Питання дня: чи печуть британці паски? Уявляєте собі, печуть, тільки це не зовсім паски, а крос-пан, булочки з хрестиком. Я вже замісила тісто на паски, чекаю, поки воно підніметься. Замішувала паску на жовтках оцих екзотичних кольорових яєць. До порівняння, ось вам жовток звичайного яйця. Дивимося, що нам потрібно для оцих англійських булочок. 300 грам молока, 50 грам масла, якраз після Пасхи лишилося кусочок, пів кілограма муки, теж рівно пів кіло лишилося після наших українських. Сіль я використовую молдинську, 75 грам цукру, ложка соняшникової олії. Цікаво, це українські соняшники були. Пачечка порошкових дріжджів, одне яйце. Британці явно не знайомі з рецептами пані Дар'ї Цвек, 75 грамів ізюму і апельсинової цедри. Ну що, починаємо місити. Сухі інгредієнти до сухих, потім додаються вологі, молоко і масло. Замішуємо тісто. Отакий вийшов хлібчик. Його в мисочку і на годинку в тепло. А що ж робити цілу годину? Я придумала. У мене є ось такі барвнички для яєць. Тільки я схопила їх чомусь з магазину, не подивившись на кольори. У мене ірландського прапору кольори. Вирішила використати лише білий перламутр. І ось вам результат. Тісто піднялося на булочку, додаємо туди родзинки і цедру. І ще на годину під рушник. Якийсь безкінечний рецепт. У мене отже паски спеклися, а англійські все ще підходять і підходять. Давайте поки що підготуємо тісто на хрестики. Мука і вода. Потім то все в кульочок. І художньо наносимо хрестики на наші неспечені ще булочки. Отак в мене вийшло. І зараз вони в духовці. А отже час їх витягати. А тепер порівняльні характеристики. Оце англійська булочка, да, що не печи, все одно скон виходить. А ось наша пасочка на жовтих англійських яйцях. Ну і хто додивився цю пасхальну епопею, той молодець.